В Обухові говорять, що провладна партія чи провладні депутати, кандидати сформували дільниці, 14 чоловік, знялися, залишили одного. А і лідер однієї партії, другої, третьої, не буду називати, ходять агітують за своїх. А вони не попали навіть в дільничні комісії. Тому питання не єдиного кандидата по мажоритарці, повинні бути багато кандидатів, які повинні працювати всі, і в кінці кінців якимось чином повинно визначатись, а хтось залишиться, як кажуть, на виборах. Оце питання важливе. І завтра я переконаний, що із 7-8 кандидатів, які будуть від мажоритарки, а це неможливо, щоб їх не було. Іначе не буде ні комісій, не буде ні агітації такої, яку буде мати влада. Вона запустить 14-15 людей, які будуть йти від неї, там, головних лікарів і так далі. Це недолік нашого виборчого закону, який був підписаний. Не можна було в такому вигляді його підписувати. І тому це головне питання, що буде до виборів, як пройдуть вибори. А після виборів ділити той пиріг, я думаю, що буде кому.
От позвонив Гандзюляк, я кажу, що чого ти не прийшов на прес-конференцію? Мені ніхто не говорив, я не знаю.
А вам хтось говорив?
Ні, да.
Ну.
Ну, є таке поняття, як електронна скринька, от там треба частіше до неї
Ви прочитали? Там електронні.
Ну не в тому діло.
заглядати.
Я не думаю, що партія «Удар».
Просто цікаво було йому задати пару питань, тому що сила, яка вже проходить, гарантовано всі соціологічні опитування кажуть, що у них вже 6%. Чи зможуть вони відмовитися від амбіцій об'єднатися, чи ні?
Подивимося. Так, хто ще буде відповідати на це питання?
Ви знаєте, що я навіть на це питання хочу відповісти.
Ніхто. А, да. Іван Мунтян.
Батьківщина навіть на цьому тижні запропонувала партії «Удар» об'єднатися. Так що тут ми ще раз повторюємо, що ми відкриті. Але наше завдання, ще раз повторюю, не для того, щоб висказати амбіції або інші. Наше завдання виграти перше вибори. А друге питання стоїть в тому, щоб ми дійсно могли заставити тих людей, за якого люди дадуть свій голос, заставити працювати на людей, а не на себе. Так. Тобто не так залишити, як ці зрадники сьогодні зрадили, і вони ходять по місту не наказані і так далі. Їх треба, щоб народ дав оцінку, і щоб народ піднявся і не допустили таких людей далі, щоб вони зрадили українському народу. Оце наше завдання з нами і завдання виборця.
Будемо просити наших відповідаючих, щоб відповідали коротко, сильно і страшно, бо вже, бачите, більше півгодини пройшло, а журналісти вже задавали питання відповідно відповідаючи. Будь ласка, пан Кокорюк з Буковина.
Ну от ви сказали, що у вас там узгоджена платформа, оця в коді 12, значить, об'єдналося і так далі. Тягнибок все ж таки публічно вже сказав, що це об'єднання нічого не дасть. Значить, вже маєте, мабуть, індиції.
Кому ви задаєте питання?
І Назар тут підтверджує. Так питання таке.
Ви справді вірите в те, що може бути об'єднання 12 і що не буде оцих перетягнення, чи не візьмуть верх ідеологічні розбіжності, тому що говориться поки що все-таки інакше.
В крайній мірі ми намагаємося об'єднати всіх.
Зокрема, Тягнибок говорить інакше.
Дозвольте, я відповім на це запитання. Значить, Тягнибок про це говорив в Житомирі. І дуже цікаво, що до «Свободи» зараз наскільки така цікавість різних засобів масової інформації і політтехнологів, в тому числі політпіарщиків, що свідомо взяли, перекрутили слова Тягнибока. Що Тягнибок сказав насправді в Житомирі? Він заявив, що не важливе об'єднання опозиції як таке, а важливе об'єднання опозиції на певних принципах, в тому числі принципах ідеологічних. От де важливість, сутність. Тому що, знову ж таки, складається ситуація, що ми зараз об'єднаємося, поприводимо різних, не знати яких людей, а потім, коли стане питання, а чи виділити гроші ветеранам Української повстанської армії як добавку до пенсії, чи не виділити, і знайдуться такі, які скажуть, ну тут треба питання дати історикам, чи можливо це робити, чи неможливо. Це мій взгляд.
Так. Але є і приклад позитивний об'єднання саме в Житомирській області, коли об'єднана опозиція виграла у партії регіонів і її сателітів на виборах тепер. І довела, що це дійсно виграється. Тому, будь ласка, молодий буковинець.
Скажіть, я от не знаю, кому питання це задати, тому що у вас ніби як немає голови цього об'єднання.
А от сидить самий крайній.
І що знає?
Ця угода, це декларація, чи ви вже розробили якийсь план дій, принаймні на найближчий час, що треба робити? Це перше питання. І друге, а чи є у вас якийсь хоча б попередній список там цих кандидатів на мажоритарних округах? Чи обговорювали вже кандидатури спільно?
І є чи у вас гроші?
Так. Хто хоче відповідати на це непросте запитання? Пан Бурбак?
Ну, можу сказати, що це не декларація, і вчорашня акція біля стін Чернівецької обласної ради і облдержадміністрації, коли наші молоді осередки і «Батьківщини», і «Свободи», і були представники «Удару», і «Фронту змін», вони показали червону картку владі, то це вже є дії. І можу сказати, що це був проміжний етап, це підписання угоди, тому що ми вже з літа працюємо в рамках платформи Комітету опору диктатурі. По-друге, питання щодо мажоритарщиків, воно всіх вас цікавить, і можу сказати, що ми ведемо певні переговори, але на останньому засіданні Комітету опору, наприклад, мене більше цікавить питання узгодженості дій щодо захисту волевиявлення громадян. Раз.
По-друге, давайте дочекаємося, є план щодо проведення виборів 2012 року, яким передбачається, що 15 квітня будуть затверджені округи, межі округів. Тоді давайте будемо рухатись, певно, з якоюсь хронологією і можемо сказати, коли будуть висуванці, то ми їх вам покажемо.
Я думаю, що наші члени комітету опору краще за будь-кого розуміють. Єдине, що у чотирьох чернівецьких буковинських округах тільки об'єднаний кандидат від об'єднаної опозиції виграє, стопроцентно виграє всі вибори.
Може. Може.
Навіть на тому, що думає партія регіонів у румуномовних районах виграти. І там виграє об'єднаний кандидат. Так що нічого їм тут не світить, тому, розуміючи це, чотири округи будуть виграні тут на території Чернівецької області.
Може спочатку цих кандидатів оприділити, бо ви потім почнете оприділяти і всі посваритеся.
Але я хотів,
Кандидати будуть
Оприділіть кандидатів, а тоді напрацьовуйте механізм.
Петро Кобевко, я хотів тут доповнення сказати.
За 3 місяці.
Ви ж посваритеся потім.
За 3 місяці буде кандидат.
От якраз ми про це повинні говорити сьогодні з журналістами. От коли я говорю про те, що ми повинні розподіляти округа, не скажу, я не кажу за перекручення, але правильно це преподнести сьогодні виборцям. Ми не продаємо округ іншій політичній сили. Ми об'єднуємося. Ми просто об'єднуємося на округ для того, щоб виграти. Тому що є вже випадки, коли оце перекручення приводить людей, воно є на сьогоднішній день, має місце.
Питання. Да.
Тому ми повинні чітко зрозуміти, що ми об'єднуємося. Будь ласка.
Давайте посваримося все-таки. Ви оце сказали таку, що виграєте 100%, ну розумієте, просто, по-моєму, смішно від цього.
Давайте не сваритися.
Ви що скидаєте з рахунку те, що якщо, скажімо, піде по Хотинському округу перший космонавт і єдиний Каденюк, то він там що, завідомо програє?
Скидаємо 100%, за відомо програє, вам можу підтвердити.
Ні. Я відповім на це запитання. А хто сказав, що Каденюк не буде в списку об'єднаної опозиції?
А що сказав, що Каденюк є в партії регіонів?
Потім друге, якщо піде...
Так всі ваші кандидати сильні вже у списку партії регіонів. Ви не забувайте, що ви тільки засвітите свого одного, він через 2 тижні буде їхній.
Да. Якщо піде,
Оце ви не скидаєте.
Так чому ви вимагаєте тепер світити?
ну ша.
Ні, ми не вимагаємо, ми між собою хоча б домовилися.
Якщо піде по Песку, по румуномовному, ото...
Програє.
Кобевко в нього виграє.
Ну добре, тоді я вас поздравляю наперед. А питання в мене таке.
Тому що треба щось зробити перший раз для того, щоб люди обрали таких людей.
Питання таке, пане Мунтян, ви сказали таку річ, що ви готові поступитися, значить, кандидату від фронту змін на одній з прес-конференцій, якщо він, ну, якщо ви побачите, що він сильніший, в нього вищий рейтинг. І будете визначати, а своїх будете визначати праймеріз. Ви маєте на увазі праймеріз, це, що ви проведете тільки для своїх, чи ви проведете праймеріз для кандидатів усіх партій, і, можливо, навіть безпартійних? Як це у вас буде праймеріз?
А чи ви просто кілейно домовились, що ви троє найсильніші, ви фронт змін, кого там що ви берете в компанію, і оце між цими трьома Ну, в основному до Мунтяна, бо він
А, це Івана Монтяна. Ні, Монтян. Це ви до Монтяна звертаєтеся чи?
Якраз ми, якщо ми даємо згоду працювати єдиним фронтом, якраз ми повинні врахувати всі ті пропозиції, які поступають з всіх політичних сил.
пафос розповсюдив.
І якраз коли буде провестися праймери, ми повинні врахувати всі інших кандидатур.
І інші, не тільки Батьківщина.
І якщо політична сила висуне реального кандидата, і всі будуть впевнені в тому, що ця людина не буде зраджувати, і вона буде працювати за все для блага людей, то ми будемо підтримувати такого кандидата.
Пулько Бевко з партійної
Зрозуміло, що «Батьківщина» на сьогоднішній день має найвищий рейтинг по всій Україні, і відповідно ми будемо так само висувати і своїх кандидатів.
погодився.
Але я думаю, що ніхто не буде заперечувати тому, що повинна бути якась пропорція, повинна бути якась узгодженість. Тому абсолютно я не бачу ніяких проблем у тому, що ми віддаємо, тобто ми говоримо про те, що не по всіх округах буде балотуватися кандидат від «Батьківщини».
Юрій Чернець.
Да, таке питання, мені здається, я так пробіг очима ту угоду, що першим таким випробуванням для об'єднаної опозиції, яку ми вітаємо всі щиро, буде голосування в п'ятницю по голові обласної ради. У вас є запевнення фракції, не фронту змін, я не сумніваюся, нашої України в тому, що всі їхні депутати не проголосують, якщо ви приймете рішення не підтримувати того кандидата, який буде висуватися влада?
Свого висунь.
Ні, я питаю, чи виконають вони загальне рішення оцього об'єднання.
Назар.
Немає значення, яке воно буде. Чи підтримувати, чи не підтримувати, чи вони не підуть так. Бо тоді нема сенсу говорити про координацію депутатських зусиль і так далі.
Пане Юрій, можна відповім, тому що
Да, будь ласка.
Пан Бурбак.
цікаве питання, і воно всіх бентежить вже рік.
Бачите, ми в вас не сумніваємося.
І може, <laughs> тому що це було б цілком логічно, бо я його кожен раз ставлю на кожну сесію і намагаюсь поставити за підтримки наших колег по опозиції.
Це вже...
Скажіть, будь ласка, як ми можемо погодити, от зараз домовитись щодо нашого голосування?